Вітаю всіх на каналі. Значить, тут такий огляд розберу, покажу апарат. Професіональний Штурм. Дивіться, зауважте, тут все вибито, не накрашено, просто виштамповано. Спереду пише Штурм. Моделька така от. Стільки цифр. Багато, аж не віриться. Так, тут все підписано є по діаметру провода. Мережа перегрів тест. Не знаю, що тест значить. А тут все по діаметру провода, не струми зазначені. Тут показується струм. Я не тестував, але думаю, що напевно, що мультики так як завжди. Є кнопка Extra Power, щось вона можливо й дає. Не знаю, великі здорові роз'єми. Ну, гарно апарат виглядає, корпус шикарний, масивний такий, величезний, от порівняно у мене он тут кайзер цей стоїть, то, як можете зауважити, габарити значно більші, можна сказати, майже по об'єму в два рази більше. І тепер покажу, що є під кришкою. Так, вже ззаді отак от виглядає. Тут от є така табличка. Так, подивимося, що у нас табличка тут говорить. Так, табличка каже, дуже все добре. 350 ампер, 60% і 100% 270. Ну це взагалі, ну, можна сказати, монстр. Спереду пише щось. Увага. Так, дивіться. І дивіться, що є всередині. Так, для розборки задню частину від'єднав. Тут ще один болтик з'єднує дві кришечки, не знаю для чого таке. Знімаємо. Може, вони ще є в менших корпусах, а цей корпус, верхня кришка універсальна. Так, низ. І тут бачимо щось таке, як завжди, дуже, дуже супер потужне. Корпус, плата. Ай-яй-яй, плата, скажу вам, похожа. Та майже, напевно, і така сама, як в тому штурмі, що я колись показував. Я знайду ссылку, вам кину. Бачу, що воно, в принципі, напевно, то саме. Так, плата керування ПКБ 203. Ай, тут мухи все налипло. Так, і ця плата ПМБ 30М 220. Так, зараз так от розверну, покажу, що ж там є всередині, що за звір. Отак от. І при купівлі такого апарата, напевно, платите за корпус, а не за його начинку. Якщо там всередині плата ідентична, як в цьому, що є попередній. Єдине, що отут бачу, підключена кнопочка зі зломаним цим індикатором Extra Power. Я його назад встановлю. Може, воно щось тут і дасть, і поможе. Єдине, що ця кнопка є, і вона тут підключена до цього от роз'єму. Ні, ось до цього. 4 виводи йде, 2 на підсвітку, 2 на кнопку. Ось так от. І все решта так от зроблено і замучено. Так, вимикач, кнопочка. І там далі навіть не буду це все діло розбирати зараз, тратити час, а то камера може перегрітися і вирубатися. Так, загально вам покажу. Ну, скажу вам, трансформатор тут нормальний, добротний, намотаний. Ну, 180 ампер трансформатор видати може, якщо це діло потягнуть транзистори. Але транзистори, якщо навіть і потягнуть, то судячи по діодному мостику, він просто через себе вхідний струм не пропустить. Тому що він тут стоїть в такому корпусі максимум, що мені попадалося, це 35 ампер, переважно максимум це 25 ампер, а 50 амперний тут не стоїть, значить 180 цей апарат вже видати не може. Якщо і може, то недовго. Про якісь там поза 200 і 300 навіть і мови не може бути, ну але це все написано і в теорії може воно комусь стільки і віддає. Отак ось далеко покажу вам.
Так, передні роз'єми грубі, тут йдуть шини, може це напевно, що, я так думаю, що алюміній стандартно знизу. Ну тут відстань така, звісно, що тут ще можна собі, що хочете, ще один апарат такий самий поставити і мати якби два інвертора в одному. Це буде взагалі супер. Так, знизу є отвори, що сюди порохи будуть заходили, хоча вентилятор звідси може віддувати, ну не знаю, як на мене цей отвір тут лишній. Ну, але таке виробник придумав, значить має бути. Може це зроблено з тою метою, щоб зварка не все ж таки колись та й поламалася і не дуже скоро, і якби не зразу. Отак от. Отакий от апарат всередині. Так, тут теж є моделька плати, можемо подивитися по детальках, по тому всьому зорієнтуватися. Я собі для себе зніму і, можливо, вам колись комусь згодиться. Так, дивіться, як воно є. Отак от все з'єднано, приєднано. Так, як бачимо, драйвер тут попростенький стоїть, два резистора, один діод і один конденсатор. Так що не сильно тут багато всього є. Плата все запаяно паралельно. Так, лаку на платі не є дуже багато, але він якби трошки бачу, що присутній. Це вже добре, але найбільше лаку на керуванні. На цій платі керування лаку достатньо і нормально. Це добре, радує. Там бачимо конденсатор 400 вольт. Скількись там, я думаю, 470 мікрофарад.